Сашко Дерманський. Медмеді. У медмедів з медом ложки. Мідні, медні, запашні. Гей, медмеді, дайте трошки меду мамі і мені. Та медмеді морди в меді, мов медуз набрали в рот. Нас не чують, медитують, медом мастять бутерброд. У медмедів меду діжки, мед аж темний, наче мідь. Гей, медмеді, дайте трішки свого меду, пригостіть. Та медмеді морди в меді, мов медуз набрали в рот. Нас не чують, медитують, медом мастять бутерброд. Ну скажіть мені, медмеді, звідки жадібність взялась? З ніг до вух ви всі у меді, а ділитись з нами зась? І тут медмеді морди в меді, мов медяники пахкі. Нам сказали, проспівали, і слова були такі. Нам, медмедям, буркомедям, дати меду вам не жаль. Просто в діжці медоїжці утопили ми медаль. Ох, медмеді, ви не медні, ви смішні, дурні й кумедні. Хто ж медаль кидає в мед? Кажуть, ми і Архімед. Не смішні ми й не кумедні. Просто є закон такий. Дуже медний архімедний. Тільки геть неправильний. Бо медаль з оцього меду — це ж бо тіло і рідина. Дужа сила Архімеда мала виштовхати нам. А тепер ми без медалі, що медпункт нам дав за мед. Тож закон отой невдалий, піддурив нас Архімед. Як побачите медмедів, ідучи через медпункт, не просіть ніколи меду, ані крапельки медку, бо медмеді морди в меді, Мов медуз набрали в рот. Нас не чують, медитують, медом мастять бутерброд.